Відстоювати свої соціальні права та боротися за вплив на політико-економічні процеси в державі ветеранські та військові громадські об'єднання України вирішили гуртом. У Києві оголошено про створення Союзу військовослужбовців та ветеранів Збройних сил. Найпершим своїм завданням новостворена організація бачить гідну підготовку до святкування 65-ї річниці перемоги. Докладніше Павло Калашников.
Новостворена громадська організація ставить собі за мету передусім консолідувати всі об'єднання військовиків. Її засновники переконані, згуртувавшись, люди в погонах зможуть не лише захистити власні інтереси, а й вплинути на соціально-політичну ситуацію в державі.
Вопрос не только касается социальной гарантии военнослужащих, защиты прав тех людей, которые большую часть своей жизни отдали служению Отечеству, а именно влиять на ситуацию, которая есть в Украине, добиваться серьезных изменений политических в стране для того, чтобы кардинально изменить положение граждан страны.
Ідея згуртуватися вже знайшла підтримку багатьох організацій військовиків.
Ми повинні їх як можна більше таких об'єднань в цю організацію і об'єднатися не тільки в Україні, а й з другими країнами СНД. Чому? Тому що там же такі ж проблеми, як у нас.
Чи не першою ініціативою Союзу військовослужбовців і ветеранів Збройних сил є домогтися оголошення 2010 роком ветеранів Великої Вітчизняної війни. Загалом до 65-ї річниці перемоги громадська організація планує багато чого встигнути.
Это будет колоссальная программа исторической памяти, перезахоронения павших воинов, останки которых еще разбросаны по всей стране. Мы восстановим и отреставрируем все братские могилы и мемориальные комплексы. Мы сможем создать в каждой области книги памяти. Мы нацелены создать индивидуальную государственную программу, которая будет иметь статус закона для финансирования всех этих мероприятий в бюджете будущего года.
Аби посилити відповідальність держави перед ветеранами Збройних сил, громадська організація пропонує народним депутатам ухвалити ветеранський кодекс. На осінь такий законопроект обіцяють підготувати. Павло Калашников, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».